В цьому відео я розповім тобі, як можна було заробити не одну тисячу доларів на ноткоїні, чому весь ріст тон клікерів тільки попереду і найголовніше, як заробити на новому гемі телеграму MEMEFI. Всім привіт! На зв'язку, як завжди, ваш КриптоБро. І в цьому відео я розповім тобі про новий топовий клікер в телеграмі, який в перспективі може стати навіть краще, ніж сам Notcoin. А також вся ця двіжуха тільки починається і вона абсолютно без вкладень. Тож приємного перегляду і почнемо з маленької передісторії. Буквально пару місяців тому почався фарм ноткоїнів. Якщо коротко, це була звичайна тапалка ігрушка в телеграмі, де ти просто клікаєш і заробляєш токени. Але все розрослось наскільки, що один ваучер на премаркеті почали продавати за $100. Тобто маєш 10 ваучерів, маєш 1000 доларів і так далі. Тобто любий, навіть дефолтний школьник міг на цьому заробити ще й немаленькі гроші. І, братва, я впевнений, це тільки початок, тому що Toncoin вже на 10-му місці в CoinMarketCap, а це ну дуже багато. Тож, складаючи один до одного, можна сказати, що основний прилив ліквідності, тобто грошей в тон екосистему, тільки нас чекає. Тепер давайте детально розберемо, як фармити токени MEMEFI перед тим, як вони ще не коштують $100. Погнали! Ну і найважливіше, що треба подивитись перед тим, як починати будь-який проект, це його токеноміка. Давайте чекнемо, що там у MEMEFI, а тут я вам скажу, все у повному порядку. Як бачимо, аж 12% саплаю виділено для ком'юніті, тобто для нас з вами. І так, токен MEMEFI буде використовуватись для airdropу, це вже 100% гарантія. І ще цікавий момент, який я знайшов тут, це їхнє партнерство. Для нас тут цікавого це Notcoin, розумієте паралелі, так? З маркетингом тут все у повному порядку. Galaxy також такий хороший партнер. Ну і Space ID, який вже роздавав жирний дроп, який ще виходив на Binance. Окей, давайте по суті і приступаємо до того, як саме нам фармити токени. Для початку переходимо із ссылки із поста. До речі, там не тільки ссылки, часто там ми ділимося темками з бандою, тому залітає у нас там ламповий чат. І, до речі, вся інфа там виходить набагато швидше, ніж на Ютубі. Так, клікаємо на ссылку. Перед нами відкривається отакий інтерфейс, і тут доволі легка механіка, як на мене. Давайте розберемо важливі деталі. Тут все те саме, що ми робили в Notcoin, тільки тепер у MEMEFI. У нас є такий бос, по якому ми наносимо урон. У нього є ХП, і як тільки вони закінчуються, ми переходимо до next боса. В принципі, все easy. Чим топовіший бос, тим більше поінтів. Окей, наступне. Тепер трошки лайфхаків для вас. Тут можна робити буст, наприклад, прокачувати дамаг, також Energy Cap, це кількість кліків, які ми можемо зробити. Окрім цього, як бачите, справа знизу у мене тут є енергія, яку я можу усю проклікати і пофармити трохи токенів. Окей, ну і ще є буст на відновлення тої самої енергії. І, братва, що дуже важливо, скоро буде сам тап-бот. І я цього моменту вже дуже чекаю, тому що тоді можна взагалі буде створити фермочку і на пасиві лутати ті самі токени. Як тільки він появиться, одразу ж пост на канал я оформлю.
Цікавого тут ще є фрібусти, які дають нам бонуси. Це, наприклад, турбовідновлення і турбобост. Це коли нам дає X10, бачите, більше токенів. Суть ви зрозуміли. Качаєте аккаунт, заробляєте більше поінтів. Ну і чекаємо, коли можна буде їх слити на премаркеті, як той самий notcoin. Якщо підсумувати, то це 100% гем для лоу-банків, який не варто пропускати, якщо ти хочеш розкачати швидко свій депозит в крипті. Таке робиться тільки на таких темках, тому що затрат тут немає. Тут можна тільки підключити свою смикалку і фармити набагато більше токенів, там 10-20 разів, скільки ви хочете масштабуватись. А для цього потрібно вміти мультити. Як це робити? Давайте трошки активу, і я починаю записувати цей відос. Ну що ж, братва, всі карти я вам розкрив, а далі хід за вами. На зв'язку, як завжди, ваш криптобро і всім лайфчейнджу.